Діб з цього все, що відбувається, зараз думки все-таки розділилися, я не знаю, навпіл чи, чи трішки є якась е, градація, але тим не менше, про те, чи це було зрежисовано і продумано на кілька кроків вперед, чи все-таки там це е, такі, як висловився Олег Саакян, при надії е, все-таки та перейми е, революції на території Російської Федерації.
Перейми, да, перейми революції.
Яке ваше бачення?
От зараз треба буде говорити дуже повільно, тому що зараз дуже багато інформації, і треба зараз шукати найважливіше. От подивіться, що найважливіше. Найважливіше, що оцей бунт завершився дуже дивними перемовинами між кухарем Путіна Пригожиним і між охоронцем Пригожина, охоронцем Путіна Дюміним.
Путіна.
Дюмін – це такий собі персонаж, маловідомий в Україні, але він відомий в Росії, його вважають одним з можливих наступників Путіна. Згідно того, що зараз часто пишуть в різних закритих пабліках, в тому числі російських, розглядається зараз питання про призначення його на посаду міністра оборони Росії. І таким чином можна прогнозувати, що саме він буде розглядатися як першим претендентом на те, щоб бути наступником Путіна. Дуже такий мерзенний персонаж, якщо чесно кажучи, там в нього було в біографії захоплення Криму і командування штабом сухопутних військ, і він достатньо підсанкційна людина, на Заході вважають його багато за що відповідальним. Але можна припустити, що нібито от була змова між ними, між тими, хто є в оточенні Путіна, і вони от домовились так розіграти. Але тут є один нюанс. Оця вся гра, якщо вона є, вона за рахунок авторитету Путіна. Тому що по Путіну от подібний путч наніс колосальний удар. Росіяни і оці всі ватні маси народні побачили, що Путін не може їм гарантувати стабільність. Ну, уявіть собі, от подивіться на це збоку. Якщо, наприклад, уявимо собі, що це в Китаї. Якийсь генерал іде з військами до Пекіну, погрожує всіх розстріляти, потім відбуваються бої, кілька гелікоптерів китайських падає, потім генерал йде назад. Ну, що ми подумаємо про той Китай? Ну, я так просто взяв Китай, але так можна сказати про будь-яку країну. Не маю на увазі образити китайців жодним чином. Ми подумаємо, що в цій країні є величезні проблеми з управлінням. Це є удар, по, в першу чергу, по керівництву такої країни. Тому, якщо і оточення, і Путіна намагається розіграти щось подібне, то це за рахунок вождя. І це дуже погана гра. І я не думаю, що Путін, особливо з його підозрілістю, цього не розуміє. Тому однозначно ця гра, якщо вона є, це буде початок дуже серйозного переділу влади навколо оточення Путіна за те, щоб виставити свого претендента на наступництво Путіна. І ще один дуже такий важливий нюанс. От на нього мало хто звернув увагу, але він дуже важливий. Пригожин перед тим, як е, оголошувати свій путч, сказав дуже важливі фрази щодо України. Він сказав, що не було жодної причини починати війну з Україною. Виявляється, Україна не обстрілювала Донбас. Виявляється, вони іноді перестрілювались з нашими російськими військами, це говорить Пригожин, І от вже вони там були. Те, що сказав Пригожин перед путчем, це прямо заперечує все те, що говорив Путін своїм громадянам десяток років. Так. Це є що? Це є навряд чи зрежисовано Путіном. Тому що Путін, якби таке планував, ну він би точно не дозволив би це включити в сценарій. Тому що такі фрази, вони не працюють на росіян. Вони не мотивують російську армію. Такі фрази адресовані Заходу. І таким чином Пригожин або ті, хто за ним стоїть, посилають ніби сигнал, що дивіться, ми тут можемо домовитись. Ми, можливо, готові піти на ті компроміси, на які не готовий йти Путін. Знову таки, не факт, що все таки станеться. Не факт, що Дюмін стане міністром оборони, а потім наступником Путіна, хоча є для цього дуже серйозні передумови. І не факт, що сценарій про те, що оточення Путіна готове домовлятися щодо України з Заходом і з Україною. Але факт те, що посилаються сигнали, які явно суперечать позиції Путіна. Тому в будь-якому разі процес в Росії не став контрольованим. Силові структури зараз готові вступати в дуже серйозну бійку між собою. І, власне кажучи, що зробив Пригожин, він поламав монополію на владу. Він показав, як можна. І тому я думаю, що які б там не були конспірологічні версії, зараз в Росії будуть дуже цікаві часи. І я от в тому ж самому телеграм-каналі, про який ви говорили, кажу, що в Росії все тільки починається.
От я читаю зараз до слова.
Саме зараз це все почнеться, тому що такі країни, як Росія чи будь-які авторитарні країни, вони дуже стабільні, коли є один диктатор. Але найвразливіший час для всіх таких диктатур – це момент переходу влади. От передача влади завжди дуже небезпечна для таких диктатур. Це, до речі, завжди шанс для тих, хто потерпає від цих імперій. І я думаю, що зараз в Росії почнуться цікаві часи, і ми повинні, звичайно, на це зважати.
Як щодо реакції Заходу, якщо справді вони почнуться, зрозуміло, ми будемо тільки раді і буде в нас свято, якщо буде розвалюватися Російська імперія. Ем, але там ядерна зброя, і якщо там будуть нападати якісь різні клани, а це якісь всі терористи, недобитки просто абсолютні, те саме П В К Вагнера, це зеки, ну це, це не інтелігенція, це абсолютно люди, які неуправляємі і які, від яких не знати, що чекати. І от вони зараз візьмуть, захоплять склад з ядерною зброєю, хтось інший десь там в іншому місці теж захопить. Як ем, Захід буде реагувати? Вони ж, напевно, бояться цього.
Тут я тільки додам, будь ласка, з твого дозволу, що навіть що то, що вони там зеки, бандити і так далі, це одна справа. Навіть якщо б вони були докторами наук, але при цьому б гвалтували, вбивали, тероризували українське населення, вони такі самі злочинці, військові, вони такі самі недолюдки, такі самі вороги.
Абсолютно.
Оцей страх, що Росія не має розпастися, і там має бути Путін, який гарантує, що ядерна зброя не потрапить до терористів, він на Заході вже закінчився. І я думаю, він має закінчитись у нас. Знаєте, по якій цій причині? Ядерна зброя Росії вже в руках терористів. От вже Путін займається зараз шантажем всього світу. Зараз він вже погрожує ядерною зброєю, зараз вже перекидає зброю в Білорусь. Тобто оцей весь апокаліптичний сценарій, він вже стався. Тому тут не те, що не треба боятися, просто треба розуміти, що гірше вже не буде. Тому що е, Путін, який володіє ядерною зброєю, став загрозою всьому світові. Якщо навіть гіпотетично уявити, що якісь терористи захоплять склад з ядерним озброєнням, ну це ж не означає, що вони зможуть з ним скористатися. Там є своя система допуску, своя система безпеки.
Купа протоколів, які ще потреба знати.
Це ж не, це ж не автомат Калашникова. Тому навіть якщо це станеться, це буде загрозою насамперед для росіян, тому що це може бути використано, ну, там, для брудної бомби, для шантажу своїх же росіян. Для світу це вже не така катастрофічна загроза. Загроза тоді, якщо б Росія теоретично розпалася, і одною з, в одній з республік був якийсь диктатор, який володів ядерною зброєю і захотів погрожувати світові. Але, повторю, такий сценарій вже де-факто реалізований в Росії, тому що ядерна зброя Росії зараз вже в руках терористів. І на це треба просто зважати. Ну, з іншого боку, я не думаю, що до цього дійде. Я, чесно кажучи, переконаний навіть, що до цього не дійде. По тій простій причині, що на території Росії є, наприклад, атомні електростанції. Їх теж теоретично можуть захопити. Ну, і ніхто ж не захоплює. Можуть статися багато інших речей, пов'язані з ядерними інцидентами. Але, знову-таки, я би не хотів сильно от, акцентувати увагу на цьому страхові, тому що Путін використовує цей страх як спосіб комунікації з західними елітами. Він їм постійно натякає на подібний сценарій. І він каже, що краще я, ніж, там, умовно кажучи, Кадиров, який візьме ядерну зброю. Тому не треба зараз грати в цю історію, просто розуміти, що найгірший сценарій з ядерною зброєю в Росії вже стався. Я мало собі уявляю, щоб хтось зараз в Росії знайшовся, крім Путіна, який би теоретично захотів використовувати ядерну зброю.
Якого художника, вибачте мені на слові, карта Білорусі отак от розігрується, саме так от Христя це питання теж ставила. Ми, до слова, це було перше питання, яке ми зустрілися перед ефіром, обговорювали з Христею. Роз'ясніть от нам, будь ласка, роль Білорусі, роль Лукашенко, чому Лукашенко і до чого тут історія, що Пригожин піде в Білорусь, і все те, що потягнулося в медіа просторі за цією новиною, та?
Ну, а куди Пригожину ще їхати? У нього багато варіантів.
Там ціла Африка, де він окучував.
А, ну, туди ж, туди ще, туди ще треба долетіти, а по-друге, ну, в Африці жарко і не так приємно.
<laughs> Уганда, ви ж самі в телеграм-каналі написали у себе.
І я думаю, що рано чи пізно Пригожин, можливо, захоче і туди втекти. Але хто ж його туди пускає? Його зараз максимум куди пускають? В Росії.
Не на Заході, в Росії, це в Білорусі. Він там трохи відсидиться. Ну, якщо конспірологічні теорії праві, то він там відсидиться до тих пір, поки план наступник відбудеться, Дюмін стане президентом, і тоді Пригожин теоретично зможе повернутися з Білорусі.
І буде міністром оборони, да?
Але якщо він доживе, якщо він доживе до того часу, mm. це ж велике питання. І я, до речі, не виключаю, що він потім захоче після Білорусі полетіти в Африку. Це і логічно, mm. тому що найбезпечніше для нього це зараз просто тікати з Росії, це однозначно. Тому що це вже не справа лише в одному Путіна. Він дуже багатьох торкнув, і не тільки Путіна, і дуже багатьох військових. Тому я думаю, що для Пригожина Білорусь може виявитись точно транзитом. Mm-hmm. Тільки питання лише куди? Чи в Африку, чи на той світ. А особливих варіантів Пригожина нема. Ну куди він ще полетить чи втече? Тому, власне, тут не треба шукати аж надто таких от конспірологічних mm-hmm. версій. А чому Лукашенка? Ну тому що ну, Путіну ж якби незручно спускатися з свого Олімпа і вести перемовини з терористом Пригожиним, якого він вчора перед цим назвав терористом і закликав порушити там кримінальні справи. Тому для цього шукається інша фігура. Бажано, щоб вона ще й не мала причетності до російської влади. Тому виставлена така фігура Лукашенка, який нібито до Росії не має жодного відношення. Хоча ми чудово розуміємо, що перемовини вів не він і не він ухвалював рішення. Це просто та фігура, яку Путіну зручно виставити, щоб не показувати, що він домовляється з Пригожином. Хоча всі розуміють, що, власне, Путін пішов на тиск Пригожина і, ну, принизив насамперед себе, тому що показав, що, виявляється, влада в Росії наскільки слабка, що може дозволяти подібні військові марші по території Росії. Причому військові марші, які вбивають регулярні війська Російської Федерації, їм причому за це нічого немає.
Слухайте, ну важко уявити, що Путін принижував себе. Він е, скільки, скільки при владі, і скільки робить кроків, і йде по головах абсолютно по е, мільйонах людських життів. І для того, щоб тільки не принизити себе і показати силу, а тут якийсь Пригожин міг його зламати.
А вибору немає. А що, а що зробиш? тридцять тисяч озброєних військ. Всі, вся армія зібрана в Україні. Поліції, поліцейським, яким був даний наказ, а спочатку, до речі, прикордонникам перед поліцейським, зупиняти війська Вагнера, просто розводили руками і тікали. Ну що йому залишається робити? Допускати, що пригожинці дійдуть до Москви? Ну це точно принизить Путіна набагато більше. Тому довелось йти на такий принизливий мир. І тому, до речі, оце приниження,
Ну, постягувати ресурси, це ж друга армія світу. Послухайте, Росія величезна, необ'ятна, як вона там називається, страна, стягнути всі ресурси.
ну, то, <laughs> ну, для цього, щоб стягнути всі ресурси, для цього їх треба викликати з України. А вони всі там. І, в принципі, знову таки, я думаю, що Путін не все прорахував. Я, я чому не вірю, що це режисура Путіна? Тому що в результаті він отримав наскільки серйозні мінуси, наскільки серйозні удари по репутації, ну, в очах російських народних мас, що після цього дуже буде важко щось інше доводити. Я не уявляю, що такого позитивного може здобути Путін після такого сценарію, навіть якщо це от придумано Путіном. Тому е, мені здається, що якщо це хтось і придумає, то це оточення Путіна. Але Це за рахунок авторитету їхнього вождя. От, до речі, я тепер розумію, чому Сталін час від часу чистив своє оточення. Ну, тому щоб не допускати такі речі. До речі, це Сталіна не врятувало, і невідомо, як він помер. Але в будь-якому разі логіка авторитарних режимів завжди така, що найбільша загроза для диктатора в таких країнах не від інших країн, не від опозиції, не від якихось Навальних чи Ходорковських, а від власного оточення. Це завжди найбільша небезпека для будь-якого диктатора. І тому будь-який диктатор час від часу чистить своє оточення. А от Путін якось не почистив. І в результаті отримав такий заколот, з якого йому дуже важко репутаційно тепер виходити.
Добре, про репутаційні, якщо дозволиш, тільки останнє по цьому питанню.
Звичайно, звичайно, Христічка.
Ми сприймаємо це все крізь призму демократії, свободи слова, яка є в Україні і всіх нормальних цивілізованих країнах. Але росіяни, в принципі, вони що, навчені критично мислити, вони знають, що таке е, свобода сприйняття, вони можуть перемкнути на якийсь опозиційний канал. У них таких опцій немає, в принципі. Я боюсь, що вони ну, не, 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 не промислять тут критично і не зрозуміють, що відбулося.
А ніхто й не буде очікувати від росіян, що хтось буде мислити критично. От я зараз буду казати те, за що заблокують в Фейсбуці, але не заблокують на Telegram-каналі. Росіяни мислять інстинктами. Інстинкт страху і самозбереження. Оці інстинкти у них ще є. І коли вони бачать, що вожак не може їм гарантувати безпеку і самозбереження, і стабільність, як вони люблять говорити, тоді вони починають боятися, що цей вождь не може впоратися зі своїми задачами, треба шукати іншого вождя. Тому тут не йдеться про критичне мислення, що вони там подумають, проаналізують. Ні. Йдеться про те, що вони чогось іншого будуть боятися ще більше. Вони будуть боятися більше нестабільності, вони більше не будуть вірити пихатим фразам свого вождя, і це є крок до того, що влада в Росії може змінитися. Не факт, що вона зміниться на кращу владу, але факт, що вона може змінитися.
Коли ви Сталіна споминули, та, я думаю, що хто-хто, а Пригожин, можливо, можливо, чув цю е, частівку е, його ж е, сталінських е, часів про оточення, да, як там вони, ах, огурчики, помідорчики, Сталін Кірова убив в коридорчике. Та, ну, це для...
І, до речі, в першу чергу Сталін кого чистив? Військових, генералів.
Абсолютно, ну...
Він розумів, що таке може статися. І от, до речі, ви згадали Уганду, теж дуже, до речі, цікавий приклад. От Африка...
Але якщо можна коротко, у нас інший гість. Або після.
Давайте після.